Доброго дня, друзі, колеги, виноградарі. На 18 вересня покажу вам сорт, гібрид, верніше сорт, да, технічного призначення для виноробства ркацителі рожевий. Це клон від основного сорту ркацителі. Такий він по кольору. Ось дивіться, він дійсно такий має колір. Я думаю, що з нього можна спробувати робити вина. Ну, якщо не розе, верніше, то, по крайній мірі, воно може мати рожевий відтінок, ніжно-рожевий по досвіду. На сьогоднішній день по цукру в середній частині, ось я тільки що зірвав ягідку, попробував, заміри робив. Питають мене часто, чим ви робите заміри, таким приладом, рефрактометром, то в середній частині 20 брікс. Ну, я так дивлюся і вважаю, що він, да, буде достигати, набирати кондиції, тому можна пробувати ним працювати. Що ще можна сказати по ньому? По хворобам. В цьому році тут трохи були на листі, на деяких кущах, верніше, скажімо так, на листу оїдіум. Ну, цей рік мілдю мало було, але зато було багато оїдіуму. А тут посаджено його 10 кущів. Тому це сигнальне плодоношення, тому мікровиноробством буду займатися, а по-справжньому, то, звичайно, буде вино робитися вже, я так думаю, наступного року. Ркацителі рожевий станом на 18 вересня, Городище Черкаська.